Так, хлопці, роз...
Забери, забери, так зараз ломиш мене стойку. Так ніколи не став блядь, на це. Буде повертати, якби дитині пішла. Ні.
Де вечірня пісня, Андрюха? Минулого разу була. Що в тебе там на этом? Що ти нам заспіваєш сьогодні?
Сьогодні я вже без батарей не можу співати.
А віршика?
Ні.
Ех.
Ще, ще на кладовище, який вірш.
Та вже не їдьте на кладовище, їдьте вже додому, блін.
Я пісню такую.
Ту... Такую чи тихую?
Ну тихою, тихою.
А пісню такую.
Ну да, такою.
Ой, тихую, тихую, тихую. Фініта ля комедія знімати.
Все, з пердолем. Тушите свічі. Ось така у нас весела п'ятниця кінець.
Чорна п'ятниця в нас.
Хлопці, у нас сьогодні розпродажа чорна п'ятниця, блін.